Усім вітанечка, з вами я, Sofia Blaga, і сьогодні я знімаю відео про Формулу 1 Гран-прі Саудовської Аравії. Так що, поїхали! Льюіс Хемільтон нас вже, напевно, і не порадує такими якимись яскравими, цікавими образами, бо я не хочу в це вірити і не хочу вам казати, що, скоріш за все, вони підписали контракт, де підписано і написано, що Льюіс Хемільтон не має одягатися в різні бренди, а має тільки приїжджати в цій червоній сорочці, футболці, чи що вони там зроблять на тих наступних вікендів, і це просто кошмар. Ці червоні штани він приїхав в... Хай буде один із днів, він приїхав в червоних штанях. Не від Феррарі, тільки футболка Феррарі. Ось, і ось такі образи нас чекають від Льюїса Хемільтона і від Феррарі. Ландо Норріс в один із днів приїхав ось так. Це образ складається з джинсів, з в'язаного светра Лоро Піано та вишитого бомбера від одного з хлопця, в якого батько ганяв в Формулі 1. Так що дуже такий історичний джемпер, близький до Формули 1, і виглядає це все ось так. А Ліам Лоусон приїхав в пісочному костюмі, комплекті в пісочному кольорі, хай буде так, пісочний комплект, сорочка та штани, шорти і біла футболка. Шарль Леклер приїхав в... Це не джинси, це льон, штани з льону та сорочка біла, футболка біла. Чому льон? Льон в таких теплих країнах він охолоджує на 4-3%, так що за цього виходить це набагато зручніше і більш прохолодні тканина. Ось і більш така приємна тканина для теплих країн. Ось так, хай буде ось так. Шолом нам представив один пілот, і це пілот Алонсо. Алонсо представив ось в такому градієнті кольорі з базового кольору Aston Martin, який переходить в жовтий. Виглядає це ось так, і ось такий шолом представив Алонсо на цей гран-прі.
Дуже гарний шолом представила команда Ferrari. Це ось така дуже деталізований постер з храмом, можна так сказати. Це, скоріш за все, храм. Виглядає як храм, насправді. Ось, і наче в частині храму проходить гонка, траса, і їде Льюіс Хемільтон всередині цієї архітектурної пам'ятки. Хай буде так. Ось такий постер з салютом від команди Mercedes. Такий водяний, земляно-водяний постер у нас від Заубера. Цікавенький такий постер в їхньому стилі. Наступний постер, такий деталізований постер з Максом Ферстаппеном та Юкі Цунодою, з орнаментом, присутнім для Саудовської Аравії. Отаке червоне світло від Альпін. Тільки зараз збагнула те, що пілоти їздять на червоне світло, <laughs> коли починає гаснути червоне світло. Хоча гаснути. Так, гаснути. Так що ні, нічого такого нема. Так, наступний ось такий фотопостер траси, треку від Саудовської Аравії. Боже, від Саудовської Аравії. Написано Саудовська Аравія, я вже думаю, що це Саудовська Аравія. Ні, від Макларен зробили ось такий гарний постер. І, звісно, від Хас фотопостер. Виглядає він ось так. І ось такий він гарненький. А постер у нас від Williams з болідом та частинкою міста. І виглядає вона ось так. Боже, дуже абстрактний постер від Racing Bulls на цей вікенд. І вигляд також є тут салют присутній, якісь архітектурні пам'ятки. Пілот дня у нас став Макс Ферстаппен, за що я його вітаю. Монстер та, скоріш, в колаборації з Ландо Норрісом випустять напій. Дуже цікаво, який буде смак у Ландо. Папая. Ще Льюіс Хемільтон прийшов, став обличчям травневого випуску Vogue.
Бо чому саме він на цій обкладинці? Льюіс Хемільтон став головою, одним із співголов Met Gala. Саме ця Met Gala присвячена ще чорному дендизму та спеціальному пошиттю костюма для тебе. Тобто це спеціальний пошитий костюм для тебе. Це тема цьогорічного Met Gala. Виглядає ця обкладинка ідеально, дуже гарно. Льюіс Хемільтон пише, що саме він перша людина, яка принесла fashion в Формулу 1, і до цього йому не дозволяли одягатися яскраво і якось неординарно. А потім, як він це все приніс, і Мерседес йому дозволили це все робити, одягатися так яскраво, він сказав, що потім почали і інші пілоти одягатися, брати якісь рекламні компанії їх, і саме Льюіс Хемільтон був перший, хто приніс цей fashion в Формулу 1. Якщо цікаво, можу вам залишити, я, напевно, і залишу посилання на це інтерв'ю. Ось, щоб ви почитали. Бо доволі цікаве інтерв'ю, не буду його повністю пересказувати. Так що наш Льюіс Хемільтон став співголовою Met Gala, яка присвячена чорному дендизму. І скажу вам чесно, це його образ, я вже бачила його образ, та ви, напевно, також бачили, він просто вау. Але це в наступному випуску. Усім дякую за перегляд, з вами була я, Sofia Blaga. Підписуйтесь на мене, ставляйте свою вподобайку, пишіть свої коментарі. Що хочу сказати вам, дуже цікавий наступний випуск Майамі, який буде вже скоро, дуже, дуже скоро, надіюся. Ось, і я вас всіх обіймаю, всіх цілую, всім дякую за перегляд, усім па-па-па-па і до наступного випуску.